Отже, за всю цю покупку я заплатила п'ять центів. Насправді не зовсім так, але я використала свої талони на їжу, <laughs> так я їх називаю. Це ресторасьйон, така ось компенсація за обіди. Мені на тридцять шість євро дають щомісяця. Насправді талонів в мене на сімдесят два євро, але тридцять шість, половину з них утримують з зарплати. І потім я ці всі талончики по шість євро кожен можу використати. Сьогодні я сім штук віддала і лише п'ять центів доплатила. Тож сорок два євро повна вартість. Що саме я придбала в понеділок, ось шостого жовтня, розказую і показую. В першу чергу побачила там на окремому стенді зі знижками, з розпродажами ось такі пластівці вівсяні. Бачите, флокон називається французькою. Комплекс цільного зерна, вівса, вівсяні саме. Буде в нас каша, хоча тут пропонують саме печиво робити. Не знаю, чи зробимо ми печивка, хоча давненько я вже їх не робила, кілька років точно. Тож є така нагода, два кілограми за ціною два десять. Цікаво, тому що на ціннику було дещо, дещо нижча ціна, а так виходить по два євро два нуль п'ять кілограм. Ось тепер я засумнівалась, чи так, чи зі значною знижкою я їх купила, треба буде перевірити, тому що я трохи іншу беру. До речі, вироблено в Польщі. Ось польський продукт. Такий. Але в першу чергу це ранкова на сніданок у нас буде вівсяна каша, великий такий запас. Далі яйця три вісімдесят, коштує два десятки, постійно їх беру. Цього разу, щоб два рази не вставати, як то кажуть, бо буквально нам на два дні максимум вистачає однієї упаковки, і то не завжди, тому взяла одразу. Відповідно, далі сак Пубель два дев'яносто дев'ять, це в нас пакети для сміття, теж на тому стенді з розпродажами, з пропозиціями взяла незвичайні для нас пакети, точніше виробник незрозуміло який, але саме Netto чоловікові не подобається, він якраз хотів, що я, щоб я щось інше взяла і, будь ласка, вуаля. вісімдесят аж пакетів тут на тридцять літрів, тож подивимось, наскільки їх нам вистачить, <clears throat> має надовго. Ну і три євро, відповідно, вони коштують. Далі Максі, Netto Максі. Що ж це може бути? Угу.
Не бачу я ніяких Максі. Трошки згодом. А, так, ось Максі. <laughs> Абсорбан. Це рушники паперові в нас закінчились. Є така необхідність. Вже коли виходила, побачила промо-акцію з завтрашнього дня. Тобто там буде пропозиція тижня, мабуть, нижча ціна. Я вже там не дуже не розглядала, і нащо мені завтра, якщо мені потрібно сьогодні. Ось тому я, власне, за ними і поїхала. Коштують чотири рулони два сорок шість. Далі вирішила дітям хоч щось на десерт взяти, і це буде сьогодні печиво, ось таке Орео. Давно теж не купувала, для різноманіття, цілком підійде. два дев'яносто дев'ять коштує ось такі дві коробки, в ній, в кожній з них такі п'ять пакетиків, по чотири печивка в кожному. Тож дістанеться по два пакетики кожній дитині. Думаю, вони будуть задоволені. Ось так зможуть розділити. Йогурт грецький, євро двадцять вісім. Знову повторила цю покупку. Вже мені сподобалось так купувати. Бачу, що і діти їдять, і навіть вареничко не додають, а ось так в чистому вигляді їдять, і це чудово. Такий молочний, кисломолочний продукт. Тепер у нас з'явився один з улюблених. Він, до речі, коштує цілком демократично, там два, два нуль вісім, два нуль чотири коштує, ну, літр або кілограм, не пам'ятаю, як там саме фасування. Але це гарна ціна, лише трошечки там на двадцять центів дорожче отих йогуртів з наповнювачами, зі шматочками фруктів солодких. Ось так. Далі, це у нас вершкове масло. Ось таке, ну, звичайно, нічого в ньому особливого немає, але в нас закінчується, там маленький шматочок залишився, багато готуємо. Тож е, беру. Зараз хотіла швидко сказати, вісімдесят два грами жиру на сто грамів. Ось так. <clears throat> Далі. Петішевр купила ось такий козиний сир. Тут дві упаковочки ось таких. Такий, така ковбаска нарізана на п'ять шматочків. Ну, всього десять, ось двісті грамів. Ціна його два євро, два нуль один, м'який білий сир. Корисний і дуже смачний. Далі сіль, п'ятдесят п'ять центів, ось така морська сіль. В нас там, ну, не те, щоб закінчується, але я вирішила не робити екстремальних умов. <laughs> Взяти наперед, хай буде в запасі. У нас така сіль, там сімсот п'ятдесят грамів. Фарін шістдесят шістдесят вісім центів коштує кілограм борошна білого. У мене є з цільного зерна борошно, але ну, воно не до всіх страв, не до всіх випі... не до всієї випічки підходить, якщо ви зрозумієте, розумієте, про що я. Наприклад, млинчики з грубого такого помолу борошна не дуже то виходять, хоча теж, теж смачно, але і традиційно, ну, щоб вже зовсім радикаль... не бути такою радикальною, потрібно випікати щось і зі звичайного борошна. Ціна чудова, взяла два кілограми. Кремі. Так, це зі знижкою йогурти. Як правило, це в два рази дешевше, ніж повна ціна. Взяла, мабуть, була упаковка, скоріше за все, була картонна упаковка, яка це все об'єднувала, але хтось, ну, мабуть, упаковка розірвана була. Бо дата непогана, сьогодні тільки шосте жовтня, тут до двадцять третього жовтня ще строк. І це йогурт, це не йогурти, це саме сир. Десерт такий сирний, і він з, ну, тут кажуть, і кальцій, і вітамін Д тут є, але наповнювачі ягідні. Бачите, ось абрикос, персик, малина, це щось банан. Ну, має бути смачно. Дві такі упаковочки ще й з чудовою знижкою взяла. Кожна по вісімдесят центів. Далі ще ось такий сир раклет. Він до картоплі чудовий. Взагалі це така страва, де розплавлюють, розтоплюють цей сир і виливають на, ось, наприклад, тут, бачите, на, на фотографії, на, на зображенні ж, е, жамбон. Така ось шинка, бо в'ялене м'ясо тоненько нарізане, там зелень. Ще, ну, ми у французів нас пригощали там суцвіття цвітної капусти, просто сире, не, не варене, але зверху таким сиром поливаєш, їж. Ну і картопля варена, розрізана. А я запікаю просто варену теж картоплю, зверху цей сир, і там ще на скількись хвилин в духовку ставлю. Дуже смачна така сирна скоринка виходить. Ось він трошки там щось сам, сам собі підтанув, тож сир зі специфічним смаком і запахом, дуже він такий, скажімо так, ароматний, якщо ви розумієте, про що я. І дуже-дуже гарно плавиться, прямо тече. Така його особливість. Так що сир раклет і знижка. Знижка п'ятдесят відсотків. Так, дата аж двадцять третє листопада, хто зна коли. І я думаю, через те, що ось він так трошки втратив свою, свій зовнішній вигляд. Вирішили його позбутися якомога швидше, а ми не проти. Буде нам до їжі смакувати. І шість євро купила ось такі Я не знаю, що це насправді вирізка на, на кістці. Ось такі шматки. Тут написано, що їх десять коте, десять шматків. Чогось мені подумалось, можливо, якщо буде наша ласка, можна замаринувати і підсмажити на грилі у дворі, але, можливо, до цього і не дійде. Тоді, ну, або сьогодні маринуємо, або відправляємо в морозилку. В будь-якому разі з такого, з таких стейків їх можна або посмажити просто на пательні, а можна ще на бульйон їх пустити. М'ясний бульйон до борщу теж з них гарний виходить, враховуючи, що тут знижка знову п'ятдесят відсотків. Ну, ось рахуйте, тут півтора кілограми. Повна ціна за кілограм була сім сорок дев'ять, відповідно, я за три, три сімдесят кілограм свинини. Ну, хай там невеличкі кісточки є, але це супер ціна. Не могла не взяти такий, такі півтора кілограми свинини за шість євро. Далі в мене ось тут такі горішки, смажені, солені, мигдаль, коштує євро вісімдесят два. Тут всього сто двадцять п'ять грамів. Ну, взяла, щоб були горішки. Ось так. Пюре томатне. Теж подобається мені саме з пюре, більше подобається робити різні томатні соуси з пасти томатної. Ну, трошки не те виходить, все ж таки пюре дозрівало на томати дозрілі на сонці. Ось такий напис, і томати італьєн. Взяла дві коробочки, гарна ціна на них п'ятдесят вісім центів пів, літ, пів кілограма. Так, тут в кілограмах. Пів кілограма. І ось такі ще кешю. У нас Миколай більше кешю любить, євро сорок сім, тут теж сто двадцять п'ять грамів. Така ціна, трошечки горішків. Ага, е, Орео. На Орео знижка тридцять чотири відсотки. Окей. Але я не побачила знижки на пластівці. Подивимось, може вони теж десь там з'являться <laughs> потім на картку, наприклад, мені щось повернуть. Таке теж буває. Поки що не бачу, але ж я кажу, що там ціна була євро шістдесят чотири за кілограм. Саме це мене і привабило. Тут виходить трохи дорожче. Розберуся, не буду вже аж такою нудною для вас сьогодні. Так, Орео, Орео. Зараз я дивлюсь, два дев'яносто дев'ять, євро нуль два. Ну, таке. Добре, дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я, як завжди, продовжую вам звітувати, що купую, що я виловлюю, які знижки мені вдається отримати. Мені здається, це має бути цікаво. Дякую, що підтримуєте переглядом, вподобаєчкою і коментарем. Все, як завжди, бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Бувайте!